У дошкільному навчальному закладі номер чотирнадцять під назвою «Золотий ключик» з напрямком фізкультурно-оздоровчого розвитку відбувся флешмоб з малюками. Діти за допомогою вихователя вишукувались по колу навчального закладу та під музику передавали так названу посмішку у вигляді казкового героя. Чудова сонячна погода сприяла радісному настрою, який дійсно змушує робити добрі справи як дітей, так і дорослих. Та від того, як ми виховуємо наших дітей, залежить майбутнє нашої держави.
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наші іскри запальні, кожна барва наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелен гай, і чисте поле, і далеке небо край. Наші барви чарівні, наші іскри запальні, кожна барва наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде Україні радісно, райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
Чому саме посмішка? Тому що посмішка продовжує життя. Бажаю всім частіше посміхатися, оскільки посмішка продовжує життя і зцілює нашу душу.